Війна знову забирає життя кращих. п'ятнадцятого квітня відбулося прощання зі справжнім героєм, кам'янчанином Сергієм Воробйовим, який загинув під час бойових дій десятого квітня в Ізюмському районі. Міський голова Андрій Білоусов від імені всієї громади Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та від себе особисто висловив щирі співчуття з приводу непоправної втрати рідним і близьким загиблого воїна. Попрощатися з героєм України приїхали побратими, друзі та знайомі. Син Сергія Євген розповідає, батько ані хвилини не провів осторонь російських нападів на Україну і з перших днів приймав активну участь в обороні країни.
Все восемь лет он ездил э, в Донецк, в Луганск, как волонтером, ну так и в целом на... Нам он все не рассказывал. Я сейчас я понимаю, что он был не просто волонтером. И в день, когда случилось, то есть двадцать четвёртого числа, он не стал ждать никаких призывов, никаких... Он со своими братьями, я так скажу, с братьями, они просто сели в машину и сразу поехали на фронт.
Сергій Воробйов із першого дня брав участь у визволенні Ірпіня і навіть встиг заїхати додому, але в битві в Ізюмському районі життя чоловіка обірвалося.
Ему хотелось все в бой, вперед, вперед. Ему нужно, он был оружейником, он мог просто сидеть, выдавать ребятам оружие. Он отучился, если я не ошибаюсь, на гранатометчика. И просто с молодыми пацанами сел в машину и поехал, поехал в самое пекло. Там они просто встретились лоб в лоб с танком. Отец выпхал всех молодых пацанов, сам остался в машине. Но он не сам остался в машине, по ним ударили танком. Ему оторвало две ноги. Он раненый вытащил остальных пацанов раненых, кого смог. Вылез сам, написал нам прощальное сообщение и умер.
Ім'я Сергія Воробйова буде назавжди викарбуване у списку найкращих синів України, а його мужність та відвагу ніколи не забудуть. Він поклав життя заради наближення перемоги України. Всі окупанти будуть покарані за свої злочини.